Сьогодні планується, що у нас сьогодні буде, зараз подивимось. Катюш, ти вимкнеш отут з краю біля себе лампу для того, щоб, може, вам трошки. Ні, ні, ага, оцю. Ні, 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 ні. Там і поряд. Давай, дякую. Так, 18 лютого. Заходь тихенько. 18, спізнився, так, 18 лютого. У нас сьогодні у всіх написано. Самі знання не йдуть до нас ніколи. Їх здобувати треба раз у раз. Навчатися ходити до різні школи, тоді й результати будуть в нас. Скажіть, будь ласка, які слова у нас римуються тут?
Знання.
Ну, з яким словом, якщо знання?
Знання навчати.
Ні, вони не звучать однаково. Ну, вони не римуються. Які римуються слова? Артем?
Самі знання.
А?
Самі знання. Знання будуть результати.
Ніколи школи раз у раз будуть в нас. Рима — це коли схоже звучить закінчення слова. У віршованих творах якихось, у віршиках невеличких завжди опрацьовуйте оці засоби художньої виразності, шукайте риму, навчайтеся. Чого ти викрикуєш? Ти мене перебиваєш знову. Чого ти мене перебиваєш? Розкажи. Тому будьте уважні. Час від часу я вас питаю, що таке рима. Так. Спізнилася, швиденько сюди заходь.